Привіт, друзі! Ви на каналі Iron Den, і сьогодні ми будемо малювати Ангелика і Голуба. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, а ми поїхали! І так, почнімо малювати його з голови. Так, Ангелик такий маленький-маленький. Ми цей малюнок малюємо до Дня миру, тому що скоро День миру. Тому малюйте за мною, щоб вже був у вас малюнок до Дня миру. Ось так. Так, тепер малюємо ось цю частину, там, де волосся буде. Ну, і там, коли волосся закриває лице. Так, от сюди йде волосся. Так, і тут так само. Тепер малюємо саме волосся. Пишіть в коментарях, кого намалювати далі. Можливо, це хтось буде з ніндзяго, а можливо, ще хтось. Так, тут таке волосся класне. Ось так тут ось так йде і ось так. Не знаю, як це називають, чолка чи як. Ось так. Тепер малюємо очі. Давайте зразу намалюємо шийку. Ось так. Шийка і ось така штучка. Ангелик буде з крилами, тому буде дуже класний. Так, малюємо його плечі. Ось так. Так і плечки. Малюємо руки. Ось дивіться, тут такий цікавий моментик. Тут рукава ось так. І ось так. Тоді ось так і ось так. Тепер тут малюємо таку ручку. Ось так. Ага. Трохи подовше треба рукав зробити. Супер гаджет.
Так. Тоді трохи подовше його робимо. І тоді ось так. Малюємо такий рукав і руку. Тепер головне зробити так, щоб трохи побільше рукав робимо. Це поки що тільки ескіз, потім буде обводитися все. Так, ось так, ага. Ось так і ось так. Так, трошки я напортачив. Треба по-іншому. Ось так от відведено. І ось так. Ось це вже буде краще. Тоді тут треба стерти зайве. І тут. Тепер це намалювати так, як це треба. І тут теж малюємо руку. Так, знову я не те зробив. Треба так, щоб руки складалися одне з одним, а в мене не складаються. Можливо, ось так буде добре. Так, і майже, майже, майже. Да, тут треба з розмірами так добре покопошитися. Стираємо. Ви не наводьте, звісно. Так. Трохи ще продовжити. І ось так.
Так, можливо, так буде. О! Нарешті! Ми вгадали з розмірами. Так. І ось так. Тут ось так. І усе супер-пупер. Стираємо лишнє. Ось так. Так. Ага, тут треба намалювати коло. Точніше, овальчик. Ось так і ось так. Так. Тепер малюємо тіло. Ну, точніше, саме плаття укінченням. Так. Ось так. Трохи затираємо і запилосмокчуємо. Так. Тепер малюємо, ага, ось так. Перше. Так, ага, тут так робимо. Тепер тут малюємо ось так. А тут ось так.
Ніби тут лінія, яка йде, розводить волосся на дві сторони. Так, слідуючим етапом у нас буде намалювати лице. Так, тут бровку, тут очко, щось поменше. Це, звісно, трохи треба покопошитися, щоб вгадати з розмірами очей прям на сто відсотків. Так. Чик-чик, чик-чик. Так, тут зафарбовуємо. Так. Тепер зафарбовуємо друге око і малюємо носик і ротик. Носик і ротик. Ось такий ангелик. Тепер малюємо його крила. Такі величенькі, величенькі. Так. Ось так. Ось так, ось так і ось так. І так само ж з другої сторони. Ось так. Ось так. Тут у нас виходить п'ять штук треба. два, три, чотири і п'ять. Так. Вийшло <laughs> одне крило вище, друге нижче. Ось так і ось так. А тепер краще. Тепер приступаємо до голубки. Голубка буде з таким, з такою гілочкою в дзьобі, тому малюємо. Так, голубка має бути така, звісно, поменше ангелика. Так. Ох, думав легко, а оказується складно.
Ще раз, дубль два. Так, малюємо зразу дзьобик і малюємо зразу гілочку. На кінці листочок. Ось так. І тут теж листочки. Мені подобається. А вам? Пишіть в коментарях, може щось додати. Буде цікаво. Так. Тоді малюємо. Так, тут, ага, хвостик такий. Так, і тут іде таке крило. Давайте його поки що так намалюємо. А далі там вже робити деталі. Так. Щось мене трохи не радує друге, точніше перше крило. Угу. Тепер вже покраще. Так, малюємо око. Тепер малюємо ось такі штучки, мучки. Ось так. І тут тільки ось тут. Тоді тепер тут, тут, тут і ось так. Так, тепер обводимо. Починаємо, думаю, з голубки. Пишіть в коментарях, кому теж задавали до Дня миру малювати малюнок. От якраз на моєму каналі ви намалюєте крутезний малюнок. Ось так. І ось так. Так. Її пузико. Так. Ага, так. Дзьобик і гілочка.
Пишіть в коментарях, хто вміє малювати лівою рукою. Або навіть зразу двома. Я, звісно, пробував, але виходило отак, як малювала, малювала трьохлітня дитина. Так. Підтираємо. І наводимо. Тепер обводимо ангелика. Ось так. І ось так. Мені так сподобався, у мене був вибір ангеликів, який малювати, але мені дуже сподобався іменно ось цей. Надіюсь, вам він теж сподобався. Ось так. Тепер обводимо лице. Ось так. Очі. Так, блік обводимо і зафарбовуємо око. Малюємо бровку і вії. Тепер підтираємо трошки ось це і обводимо далі. Так, доходимо до того місця, над яким я копошився півроку. Перше в мене було тут, потім тут, потім тут, потім тут. І нарешті тут, де треба. Так. Ось так. Тепер обводимо тіло.
Тепер крила. І друге. Звук дуже приємний. Ось так, так, тепер ось тут зафарбовуємо. Ось тут. Я не те зробив. Так. Ось так треба. Краще спершу цим зробити. Ось тепер можна обводити. Так, тепер ось ці штучки. Як це називається? Гривка, так? Пишіть в коментарях, можливо, і не гривка. Хто його там знає. Так, трохи підтираємо лишнє, обводимо і усе. Так, в голубки теж. Ось так. І запилосмокчуємо. Так, ну і в принципі усе. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Усім па-па!